У випуску про дітей невдах легенд футболу я дав обіцянку. Якщо відео збере понад тисячу вподобайок, то я зроблю ролик, у якому розкажу про дітей футболістів, які перевершили своїх батьків. Обіцяв – зробив. І розпочнемо з родини Мальдіні, про яку я розповідав у минулому випуску. Дійсно, Крістіано та Даніелю дуже далеко до їхнього батька Пауло, а от сам Пауло перевершив свого тата Чезаре, хоча б за тривалістю виступів за Мілан. Чезаре віддав Россонері дванадцять років свого життя, а ось Пауло присвятив червоно-чорним усю свою кар'єру, а саме двадцять п'ять років. Причому Мальдіні молодший застав ті часи, коли Мілан був гегемоном європейського футболу. Тому не дивно, що у Пауло просто-напросто більше трофеїв. П'ять перемог у Лізі чемпіонів, сім скудетто проти однієї перемоги у Кубку чемпіонів УЄФА та чотирьох чемпіонств Італії Чезаре. Безперечно, Пауло є найкрутішим у родині. Так, він грав крайнього та центрального захисника, тому багато голів не забив. Однак це й не було його функцією. А ось працелюбність, відданість і безперечний талант оборонця – це ті чесноти, які дозволили Пауло Мальдіні бути топовим гравцем протягом усіх двадцяти п'яти років. В це навіть складно повірити. Цілих двадцять п'ять років. З понад тисячі матчів, які Мальдіні зіграв на офіційному рівні, дев'ятсот вісімдесят одну гру захисник провів із перших хвилин і не був замінений у дев'ятсот шістнадцяти з них. Це просто космічні показники. Можливо, ви ніколи не чули про такого футболіста, як Мазіньо, якщо не цікавилися Ла Лігою дев'яностих. Тоді вам буде цікаво знати, що у ті часи Сельта демонструвала доволі непоганий футбол і нерідко кусала головних грандів чемпіонату Барсу та Реал. І грав у тій Сельті такий собі Мазіньо, доволі непоганий бразильський півзахисник, який навіть у дев'яносто четвертому році виграв з національною збірною чемпіонат світу. Тобто, розумієте, так, особистість напівлегендарна, хоча суперзіркою його важко було назвати. І було у Мазіньо два сини – Рафінья Алькантара та Тьяго Алькантара. Обидва є вихованцями Ла Масії, обидва талановиті. Однак у Рафи кар'єра відверто пішла не так добре, як у Тьяго. Тому, на мою скромну думку, саме Тьяго і перевершив Мазіньо. З самого початку тренер Ла Масії казав, що Тьяго – це справжній самородок, який має стати наступником легендарних Хаві та Ін'єсти. Проте молодий Алькантара вирішив не чекати, поки поважні півзахисники повісять бутси на цвях, і переїхав до Баварії. Зрештою, у стані мюнхенців він і провів найкращі свої роки, ставши просто незамінним гравцем центра поля. До речі, навіть зараз відчувається, що німцям не вистачає креативного диспетчера, який би організовував атаки команди. За свою кар'єру Тьяго здобув три перемоги у Лізі чемпіонів, сім чемпіонств Німеччини та чотири Іспанії і купа кубків Іспанії, Німеччини та один кубок Англії.
Знову заглядаємо у дев'яності, але тепер звертаємо увагу на серію А. Всі ж знають, що зараз на декілька років у кожному топ-чемпіонаті з'являється середняк, який сенсаційно виграє всіх та вся. Наприклад, Лестер у шістнадцятому. Клубом такого калібру у дев'яності в чемпіонаті Італії була Парма. Кольори тієї команди захищали Буфон, Тюрам, Сенсіні, Фабіо Каннаваро, Діно Баджо, Богосян, Фузер, Верон, Креспо, Бальбо, Фіоре, Аспрілья. А одним з найкращих бомбардирів жовто-синіх був Енріко К'єза. Після Парми Енріко перебрався до Фіорентини. Власне, не дивно, що його син почав робити перші футбольні кроки у стані фіалок. Причому Федеріко майже одразу досить добре себе зарекомендував, чим звернув увагу на себе багатьох грандів, у тому числі і туринського Ювентуса, куди зрештою перебрався. Цікавий факт, що Буфон грав в одній команді із К'єзою батьком, і з К'єзою сином. Наразі найвищим досягненням Федеріко є перемога на Євро двадцять один. Але яким же він був там крутим? Чесно кажучи, я вболівав за Італію багато у чому через К'єзу молодшого. Так, зараз Федеріко переживає далеко не найкращий період у житті. Але те ж саме можна сказати, ну, про всіх футболістів Юве. Ймовірно, він, як і багато інших гравців старої сеньори, цього літа змінять команду. Як думаєте, якому клубу стане у пригоді К'єза молодший? Свої варіанти залишайте у коментарях. Батько Віктора Циганкова Віталій грав на позиції голкіпера, тому, мабуть, не дуже коректно порівнювати їхні ігрові якості. Проте, якщо загострити увагу на тому, як розвивалися їхні кар'єри, то тут Віктор досяг значно більшого. Віталій почав грати на професійному рівні на початку дев'яностих, однак про високий рівень в Україні йому залишалося тільки мріяти. Тому дуже скоро він перебрався до Ізраїля, де виступав за команди другого дивізіону, серед яких Макабі Акко, Іронія Ашдод, Хапоель Тайбі, Макабі Кфар-Хана та інші. По закінченню сезону вісім дев'ять Віталій завершив виступи на футбольних полях і повернувся на батьківщину, де розпочав тренувати молодь. У дванадцятому році Віталій став дитячим тренером голкіперів Академії «Динамо». І одразу хочу вас попередити, ніякого блату для Віктора не було. Скаути «Динамо» самі звернули увагу на Вітю, коли той ще був хлопчиком і грав за Вінницьку Ниву. Його запросили до Академії білосиніх, а що було далі, ви і так чудово знаєте. Просто зараз Циганков молодший один з найкращих гравців Жирони. І щось мені здається, каталонський клуб не є стелею для кар'єри українця. Може, в А П Л? У родині Лемпардів було одразу два футболісти з іменем Френк. Перший батько, другий син. Цікаво, як їх кликали до сім'ї? Типу, аго Френк, той який молодший. А трохи згодом аго Френк, той який успішніший. Френк Лемпард старший є легендою Вестгему і більшу частину кар'єри присвятив саме молотобійцям. Серед здобутків можна виділити дві перемоги у Кубку Англії, участь у фіналі Кубка Кубків та перемогу у другому дивізіоні чемпіонату Англії. Куди більш вдало склалася кар'єра його сина. Френк молодший теж починав з Вестгему, але потім перебрався у Челсі, де навіки вписав своє ім'я у список легенд світового футболу.
Йому належить нетривіальне досягнення. Бувши півзахисником, він став найкращим бомбардиром в історії Челсі, забивши двісті одинадцять м'ячів. Трофеїв у сина також більше, ніж у батька. Три чемпіонства А П Л, по одній перемозі у Лізі чемпіонів та Лізі Європи та чотири здобути Кубки Англії. От якби його тренерська кар'єра складалася так само феєрично. Однак хороший футболіст – це не завжди хороший тренер. Якщо згодні з цим висловом, підпишіться на мій канал Фолстен, щоб ніколи не пропускати цікавезні футбольні відоси та дізнаватися щось новеньке про ваш улюблений вид спорту. У Чичаріто ситуація схожа з Лемпардами, і батька і сина звуть Хав'єр Ернандес. Відрізняти їх прийнято за прізвиськами. Старшого кличуть Чічаро, себто горох, а молодшого Чічаріто, тобто горошина. Чічаро двічі ставав чемпіоном Мексики та один раз здобув кубок. За свою кар'єру він виступав у таких клубах, як Естудіантес, Пуебла, Атлас та Атлетико Морелья. Але європейський футбол так на смак і не спробував. А у Чичаріто накуштувався його за двох. Він встиг пограти за ем ю, Реал, Байер, Вестгем та Севілью. Однак клубну кар'єру Чичаріто успішною назвати складно. Він більш-менш став основним тільки у Байері та Вестгемі. В інших колективах виступав переважно дублером провідних нападників. От збірна – це зовсім інше діло. Ернандес – жива легенда, найкращий бомбардир в історії Мексики. В його активі п'ятдесят два голи. Тому можна стверджувати, що свого батька він таки переплюнув. Генріх Мхітарян є насправді унікальним футболістом. Чудове бачення поля, високий футбольний інтелект, читання гри, вміння віддавати ключові передачі, розганяти атаки, хороша швидкість і досить висока реалізація гольових моментів. Мхітарян є автором рекорду з найбільшої кількості м'ячів у П Л за один сезон. Є таке досягнення у ваших Мессі, Роналду та Мбаппе? Отож. І де б не грав вірменин, усюди здебільшого він був гравцем основи. Шахтар, Борусія, ем ю, Арсенал, Рома і тепер Інтер. Можливо, разом з Нерадзурі він навіть виграє цьогорічну Лігу чемпіонів. Хто знає, дива трапляються. Свій талант Генріх перейняв від батька Гамлета, який був дуже крутим нападником у чемпіонаті С Р С Р. Динамічний швидконогий гравець блискуче грав на позиції другого нападника за Арарат з Єревану, вірменський Котайк та французький Валанс. У радянському чемпіонаті він був справжньою зіркою, особливо у вісімдесят четвертому, коли за сезон йому вдалося оформити три хет-трики та один покер. Рональд Куман. Ох, я відчуваю просто зараз, як роздратувалися вболівальники Барси, коли почули це ім'я. Так, Куман-тренер попсував настрій фанам Блаугранс. А от Куман-футболіст є справжньою легендою команди. Рональд досяг серйозного успіху, ставши легендою в Аяксі, П С В та Барселоні. На його рахунку чотири титули Примери, чотири чемпіонства в Ередивізії та один кубок Л Ч.
А його дальні постріли тримали у страху воротарів по всій Європі. Батько Рональда Мартін Куман – перший футболіст серед Куманів. Він був захисником таких команд, як Блау-Віт, Гронінген та Херенвен. Проте нічим видатним за свою кар'єру він відзначитися не встиг. На його рахунку аж один вихід у знаменитій помаранчевій футболці збірної Нідерландів. Нехай Дієго Форлан вже давно не з'являється на полі, але дуже важко знайти футбольного фана, який би його не знав. Неймовірні виступи за мадридський Атлетико та просто феєричний чемпіонат світу у десятому зробили з Форлана справжню легенду і уругвайського, і світового футболу. Однак його шлях до футбольної вершини був тернистим та непростим. А ось ви знали, що у дитинстві маленький Форлан хотів грати на позиції голкіпера. Проте потім, за порадою батька, змінив амплуа. У дев'яносто п'ятому шістнадцятирічного Дієго переглядав французький Нансі. Проте хлопці забракували. Важко навіть уявити, як у нульових французи кусали собі лікті. Вже у двадцять три роки уругваєць перебрався в Манчестер Юнайтед, але став одним з найбільш розчарувань у стані манкуніанців. Тому вже у двадцять п'ять Дієго переїздить до Ла Ліги, де й починає писати свою славетну історію. Вільяреал, Атлетико, усюди Форлан був лідером і головним голеадором. Ну а після цих клубів кар'єра Дієго пішла на спад. Останнім великим клубом його кар'єри став Інтер, але вік вже не дозволяв демонструвати колишній рівень гри. Тому, відігравши лише один сезон, уругваєць поїхав до себе на батьківщину. Хоч і золоті роки нападника припали на європейський етап кар'єри, вклад футболіста в уругвайський футбол оцінили дуже високо. Після мундіалю десятого року приз найкращому бомбардиру чемпіонату Уругваю має ім'я Дієго Форлана. В Уругваї завжди було багато крутих футболістів. Деякі з них вже мають культовий статус типу Кавані та Суареса, але тільки на честь Дієго назвали такий престижний трофей. З огляду на це навіть не треба пояснювати, у чому Форлан перевершив свого батька. У всьому. Пабло Форлан був захисником та виграв сім чемпіонських титулів в Уругваї, а також один Копа Лібертадорес, що теж не є прохідним досягненням. Але так вже сталося, що показники в Європі, а також виступи на чемпіонаті світу мають більший статус для південноамериканців, ніж місцеві здобутки. Вибачте, я на початку випуску трішки вас обдурив, адже я заявляв футболістів, які перевершили своїх батьків. А Ерлінг Голанд не футболіст, це машина, робот, термінатор, помножений на вічність. Пацану тільки двадцять два роки, а він вже має так багато здобутків, які навіть не снилися багатьом по-справжньому легендарним нападникам. Причому всі чули такі тип, тупі аргументи, які закидали у бік успішним гравцям, типу, це він у гранді такий крутий, а от якби грав у середній команді, то нічого такого б не досяг. Голанд з самого початку довів, що він може забивати, граючи за будь-який клуб. Мольде – не проблема. Найкращий бомбардир колективу Зальцбург, Боруссія – те саме. Ну а в Ман-Сіті він продовжив робити те ж саме, пачками забивати голи.
У першому ж своєму сезоні він побив рекорд по голах в одному розіграші А П Л. Він взагалі знає, що таке адаптація. Навіть Гвардіола зізнався, що якби він не змінював Голанда у других таймах, Ерлінг забив би набагато більше. Коротше кажучи, Голанд – це феноменальний нападник. І, як на мене, саме він має отримати золотого м'яча цього року. Якщо погоджуєтеся, ставте лайк цьому відео. Його батько про такі результати і мріяти не міг. Альфі Голанд був досить непоганим захисником, що став відомим завдяки своїм виступам за Ноттінгем Форест, Лідс та той таки Манчестер Сіті. Проте широкому загалу він в першу чергу відомий через страшну травму, якою йому завдав Рой Кін. Розуміючи, що серйозне пошкодження не дозволить йому і надалі грати на високому рівні, Альфі вирішив сконцентруватися на вихованні з Ерлінга суперфутболіста. І про це я докладніше розповідав у випуску про розкішне життя Голанда, тож раджу вам його подивитися. Інтерактивне посилання на відео залишу внизу в описі ролика. А на цьому у мене все. З вами був Костя Фолстен. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайк цьому відео, тисніть на дзвіночок та залишайте коментарі. І чим більше, тим краще. Скоро побачимося, все буде Україна!